Всім привіт! А що ви робите, коли закінчили вчити німецьку? От дивіться, яка ситуація. Я вирішила скористатися методикою. В принципі, оскільки я вже здала на бе один, не знаю поки що щодо результатів, ще очікую, але я розумію, що закінчувати вчити мову не потрібно. Що я роблю за той час, поки проходжу політичний курс? Я вирішила виписати всі е, слова, розділивши їх по таких групах. Там чоловічого роду, так, з артиклями із множиною, жіночого роду, з артиклями із множиною, а середнього роду, окремо дієслова з Partizip zwei і Претеритумі, тобто це з закінченим минулим часом і звичайним, який частіше всього використовується в книжному варіанті, адже в розмовному використовується все-таки оцей закінчений час, який, в принципі, дослівно звучить «я сказала». Тобто ви вживаєте дієслово уже в закінченій формі, коли ніби дія вже зроблена. І чомусь вживаєте його в кінці речення. Ну, це такі, така особливість граматики, напевно. І я вирішила скористатися таким картковим варіантом, тобто, починаючи з першої теми, виписати всі слова, адже точно знаю, що деякі слова я не пам'ятаю. Тобто, знаєте, ви як вчите і використовуєте, наприклад, є якісь слова, які використовуєте повсякчас, які на слуху, якими ви, ну, розмовляєте. А є слова, які теж не менш важливі, але ви чомусь їх не використовуєте. Найбільше таких слів, напевно, у мене з дієслів. Дивіться, оце є перша тема. Дивіться, яка краса. Оце ось така, ось така стопка. Це тільки дієслова. Тут пишу, тут варіанти, коли є trennbare Verbs, тобто коли дієслово розділяється, an, vor, при розмові в теперішньому часі я відзначаю. Бачите? І от оці всі слова потрібно по ходу було запам'ятати. Коли є релаксивне дієслово, я не знаю, як перекладається, тобто коли воно ніби перекладається в нас по-українськи погоджуватися, почуватися, на ся закінчується, вони додають sich, mich, тобто, виходить, ich, я, мене, там, я почуваю себе, так виходить. Окремо, оце така пачечка зеленим кольором середнього роду, червоним кольором ось така пачечка іменників жіночого роду. І ось така пачечка для першої теми звичайних слів, отам типу good, choose, hello, де, і, зараз, вибачте, з, До побачення і тому подібне. Тобто, яких не можна віднести ніби фраз і слів, яких не можна віднести до якоїсь конкретної, до якоїсь конкретної жіночої, чоловічої, середньої. До речі, ви знали, що назви країн в німецькій мові, якщо вони не мають артикля, ну зазвичай вони не мають артикля, є тільки винятки, які мають артикль, вони всі будуть середнього роду, оскільки земля в німецькій мові середнього роду. Тому я зараз тут їх записую, я вже написала декілька штук. Мексика, Хорватія, Польща, Іспанія, Німеччина. І буду зараз дописувати. У мене якесь таке виникає відчуття, напевно, дуже багато є часу на роздуми, що я щось прям дуже багато не вивчила. Сирія. І мені треба буде в будь-якому випадку, поки я маю час, не знаю, як далі буде. А якщо здала екзамен, буде одна, один розвиток подій, якщо не здала, буде інший, але тим не менше. Хочеться... Так, тут дивіться, Турція, наприклад, Туреччина, Турція, боже, це говорю. Die Türkei. Туркай. Турція у нас жіночого роду, тому що вона, так і Україна, вона має е, die, так, Туреччина, Туреччина. Вона має артикль. А, так само, е, ну, я би сказала, що США теж ніби жіночого роду, але ні. Тому що США, воно більше середнього роду, тьфу, середнього, а, множина, die множина, а, тому що це як Сполучені Штати, так само, як і Арабські Емірати, тому поки що я їх писати не буду, але маємо на увазі. І ще досить цікаво, от не знаю куди, напевно, нікуди. Так, напевно, фіолетові. Фіолетові – це коли немає роду. Так, питаємо в чата джі пі ті, якого роду цифри написані словами. Словами. Цікаво. Напевно, не мають роду. Цифри написані словами, числівники зазвичай не мають роду. Ну, звичайно, так. Якщо казати, ага, приклади, зрозуміло, може е, набувати роду відповідно до контексту. Значить, ми пишемо просто-напросто все фіолетовим, те, що я не можу нікуди віднести. Так, звичайно, прислівники, числівники і тому подібне, вони не мають як такого роду. Тому, так, будемо зараз писати нуль, нуль. Eins – це один. До речі, дуже цікава мова, я вам скажу, і тепер розумію свою знайому, яка казала, що чим більше ти вчиш мову, тим менше ти її знаєш. Хм, і так воно і є. Drei, Тому що ти все весь час виучуєш якісь нові слова, нові нюанси. І ти просто, виходить, трішки заплутуєшся. Мені здається, що навіть самі носії мови, неважливо якої, вони теж не знають ідеальну мову. Я приведу звичайний приклад, приклад навіть знання української мови, оскільки ми її вчили, так, ми нею розмовляли з дитинства, ну, хто українською, хто іншою, неважливо. Мова зараз не настільки важлива річ. Я маю на увазі, що все одно ми її граматично досконало не знаємо. Граматичні правила можуть мінятися. І зазвичай ми досить часто, навіть самі того не усвідомлюючи, говоримо, говоримо ще не так страшно, пишемо з помилками. Бо я вже не говорю про граматичні помилки, такі як коми, такі як тире, двокрапка і тому подібне. Я говорю більше як лексичні, напевно, орфографічні помилки, так? Бо лексика – це говоріння, орфографічні помилки. Тобто це коли ти неправильно пишеш слово. У нас в українській мові, як ви знаєте, так, хто вчив, хто знає, хто цікавиться, досить часто є слова, які звучать трішечки так, що заплутують нас. Особливо це спостерігається в тих словах, де може бути «е», де може бути «і», е, і багато чого іншого. Я багато бачила різних моментів, хоча я не являюсь ніяким філологом, але тим не менше. Що е, трошки розчаровує, адже мені здається, що м- мову, ну, мову, якою ми розмовляємо, потрібно знати. Я не говорю за якісь такі страшні моменти серйозні, але якісь основні базові потрібно знати всім. Це, як мінімум, робить тебе грамотною людиною. А грамотність далеко не остання річ у нашому житті, хоча багато хто може подумати інакше. І саме тому я зараз вчу мову, щоб не відчувати себе, ну, скажімо так, щоб моя самооцінка не впала на нуль. Чому так? Тому що в своїх майже сорок років я на даний момент в іншій країні відчуваю себе на рівні дитини молодших класів. Тобто я дуже багато чого знаю, я дуже багато чого вмію. Е, мається на увазі такі знання з різних областей. Е, я, в принципі, вважаю себе Вищою за середньостатистичну людину, не тому, що я нарцис, чи просто, звичайно, оцінюючи ситуацію, тобто якусь сферу інтересів, уміння спілкуватися, уміння розмовляти на різні теми і тому подібне. Але це уміння стосується, як виявилося, тільки моєї рідної мови і двох інших мов, якими я теж можу розмовляти, але не німецькою. І щоб не виникало ситуації, де я буду відчувати себе собакою, яка все розуміє, а сказати нічого не може. Хоч хотілося би вивчити мову настільки добре, щоб не відчувати себе неграмотною людиною нижчого сорту, якщо так можна сказати. Не знаю, чи це коректно, правильно так казати, але оскільки я це говорю в загальних, в загальній тематиці, тобто як людина може себе відчувати, якщо усвідомлює, що вона не дотягує до якогось певного рівня, а, який вона вміє, знає і тому подібне, то це рахується нормально. Так, я написала до десяти, по ходу першу тему я вже пройшла, тому буду ще потім приходити, розказувати. Ну і ще, можливо, написати би Guten Tag, Guten Morgen, Guten Abend і Guten Nacht. Але я думаю, що це не так страшно, можна і трішки пізніше. І буду вже проходити завтра другу тему. Тут вже більше слів, ну як більше. Ну, і ще подивлюся по зошиту, оскільки ми в зошиті дуже багато дописували е, таких... М- Сьогодні буду зла, напевно, але таке. Таких слів, які ми тут не використовували, але в процесі, наприклад, виконання якоїсь вправи, якщо слово було невідоме, ми мусили його записати, перекласти. Дякуючи нашій вчительці, тому в мене ще, крім того, є зошит. Будемо дивитися. А тут я хотіла вам показати трішки, от заказувала на, те, на тему, на тему, на Аліекспресі, от уже не скажу де. Коротше, заказала всякого різного. Зараз покажу, дивіться, заказала собі таку штучку чухати спину. І по ідеї, знаєте, як вона хотіла би бути більша. З моєї думки вона мала би бути більша, але чомусь ні. Оце, щоб не було різних мошок і е, різних тваринок вдома. Тобто такий магнітний. А ось це у мене такий новий брелок для ключів. Тільки тепер побачила, що не зняла з нього плівку, але таке. Оце такий е, зволожувач повітря, в який наливаєш водичку, до двох літрів писала, не знаю, правда чи ні, і включаєш розетку, і воно мало би розпирскувати. Це ось такі у мене на пальці для в'язання. Воно, в принципі, для в'язання гачком, але я вам скажу, що можна і для спиць. І ось такі дві лампи. Вони на магнітиках мали би бути, мали би заряджатися і реагувати на рух. Я хочу собі в кухні приліпити до верхніх тумб. Це буде дуже класно. Бачите, вони мають магнітики. Зараз покажу вам, що й до чого. Взяла тридцятисантиметровий, поміряла, що, в принципі, більше не треба. Менше теж було би цікаво. Бачите, воно тут заряджається, тут включається, і та штучка, напевно, реагує на рух. Такі дві. Взяла, до речі, досить дешево. І, ну, я вважаю, в принципі, що е, скільки я не заказувала, вони взагалі досить дешеві речі з Аліекспресу, з Temu. Головне попасти на нормального виробника. Ось такий взяла термометр кулінарний. Давно його хотіла, ще в Україні дивилася. І чомусь не взяла, він в такому тубусі. А тепер просто, напевно, прийшов час. Не ціле євро він коштує, відповідно, правда, ще не тестувала. Але, думаю, буде момент попробувати якось. Досить цікавий. Далі покажу вам ось такі ножички взяла. Мені сподобався сам дизайн. Буду бачити, чи я буду їх використовувати, чи ні. Але, а ну, бачите, які? Мені сподобався і колір, і дизайн. Не знаю, наскільки класно вони ріжуть, якщо чесно, але, але сам вигляд шикарносний. Зараз ще тягну, що я ще взяла. А так, дивіться, ось таку взяла невеличку термосумку. Зараз все покажу. Вона йде, наскільки там було намальовано, на вісім, вроді на вісім Ж Б банок пива. Ну, там було так намальовано. Вона досить така непогана, бачите, якби з фольгою всередині. І, в принципі, якщо на короткочасний термін часу, короткочасний, о, наговорила, він тримає температуру. Далі зараз вам покажу, що ще маю. Взяла ось таку штучку, антистрес, і, по ідеї, вона б мала бути більшою. Але якщо десь на якийсь столик, просто чи на комод, чисто, знаєте, для краси, воно має місце бути. Взагалі, я бачила набагато більше, але там чомусь не написано було розмірів. І, відповідно, я вже взяла, а тут подивилася, що воно трошки таке собі. Зараз покажу. Отак, типу, виходить. Бачите? Досить цікаво. Зараз покажу. Оце у мене має бути така штучка для того, щоб ставити клубок ниток, і щоб нитки там не каталися по підлозі.
Але зараз я буду її збирати, тому що я чесно не знаю, як її правильно зібрати, куди що запихати. Така невеличка дитяча доросла головоломка. Тому зараз я швидесенько попробую їх зібрати докупи. Щоб ви розуміли, це я знімаю відео, а мені вже пора йти на поїзд. Тому що, якщо я запізнюся, то треба буде їхати іншим. Надіюсь, сьогодні поїзд не запізниться, а вчора взагалі ми дуже спішили, а поїзд відмінили. І ми мусили чекати сорок хвилин, в районі сорока, навіть п'ятдесяти хвилин на і наступний поїзд. Трошки так було собі. Добре, що не холодно, не сильно жарко, ну відносно не сильно жарко. Але сьогодні будемо спішити. Зазвичай поїзда до обіду йдуть нормально, а вже після обіду під вечір бувають різні відміни з якихось певних причин. Зараз досить багато ремонтних робіт ведеться на коліях і, відповідно, є свої моменти, про які ми знати не можемо, звичайно. Але маємо те, що маємо. Зараз тут запихаю, дивлюсь, що до чого. Так, мені не зразу все виходить, якщо чесно. Скажу вам наперед, що ви розуміли, що все-таки цю штучку я зібрала, я нею користувалася, оскільки коли, наприклад, дві нитки з'єднуєш, і воно при в'язанні нитка не йде так, як має бути, воно круто, коли от ця штука є. Зараз я вам повністю покажу. І ще дещо з розпаковки. Зазвичай отакі покупки на Аліекспресі, на Тему, вони мене не розчаровують, оскільки я не чекаю від них не знати чого. Ще, правда, не заказувала одяг, щось такого більш серйозного плану. Можна спробувати буде якось. Адже знайшла хороші такі тумбочки, навіть не тумбочки, а полички прикроватні. Хочеться дві штуки, і я по розміру подивилася, що все окей. Ну, ви знаєте, зазвичай дешеві речі не завжди погані. От та, та тумбочка, що полички ті, що я купила у ванну, вони ж дешеві, вони дуже дешеві, вони коштують дев'ять євро. Вони легко складаються, і я вам скажу, у ванну вписалася як, як найкраще, і вони стійкі, вони тримаються те, що я кладу, відповідно, за таку ціну воно круто. І ось такий піднос, коли ти хочеш робити щось з тортом. Так, маєш торт і хочеш, але єдине, що мене отут обманули, мав би бути взагалі набір для торта, а тут його немає. Але вже маємо те, що маємо, не вважаю, що це погано. Набір можна собі докупити, отих вирівнювачів і тому подібне. Загалом я покупками задоволена. Зараз ще цю штуку обов'язково буду складати, надіюся, все у мене вийде, бо у мене таке враження, що я щось склала не туди. І буду користуватися, звичайно.
На цьому моє відео підходить до кінця. Всім гарного дня, гарного настрою. Обов'язково буду старатися виставляти вже відео на постійній основі. Всім па-па-па-па!